Не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі.
Щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти.
І не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
21 вересня відзначається Міжнародний день миру.
Це дуже особливе свято для всіх українців, особливо в умовах війни.
Ми за мир!
Ми майбутнє нашої планети, і від нас залежить, чи буде вона мирною.
Кожен герой, що обороняє наші кордони, наближає нас до миру та перемоги.
Ми віримо в майбутнє нашої країни.
Мир починається з любові до людей.
Мир – це не тільки відсутність війни, а справедливість і рівність для всіх.
Україна – це наша гордість і сила.
Сьогодні ми говоримо про мир, щоб нагадати вам, як його важливо берегти.
Мир – це незалежна, сильна та єдина Україна. Дякуємо ЗСУ
за можливість навчатися та жити.
Гей, го!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом, сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.